Як подати заяву на призначення пільги з оплати житлово-комунальних послуг онлайн? Авторизуйтеся на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису та натисніть кнопку «Увійти». У лівому боковому меню в розділі «Комунікації з П Ф У» оберіть пункт «Заява на житлову субсидію чи пільгу». У спливаючому вікні оберіть розділ «Заява про надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу». Заповніть усі обов'язкові поля заяви, позначені зірочкою. Додайте копії необхідних документів, надайте згоду на обробку персональних даних, сформуйте заяву, перевірте дані сформованої заяви та надішліть до Пенсійного фонду. У розділі «Мої звернення» натисніть на свій запит зі статусом «Виконано». Дізнавайтеся актуальні новини на веб-ресурсах Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області.